Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. У нас сьогодні з вами розклад е, на тему закінчення війни. Да, по заяві політтехнолога Сергія Гайдая. Пишете мені телеграм-канал. Доброго дня, Олександра. Подивіться, будь ласка, таке. Політтехнолог Сергій Гайдай вважає, що закінчення війни у планах С Ш А має бути не раніше і не пізніше, ніж за шість місяців до виборів в Америці, бо якщо раніше, то електорат звикне і почне забувати, а якщо пізніше, то не встигне усвідомити, що саме за півроку до має скінчитися війна в Україні. Чи так все заплановано? Заплановано дійсно, і чи так буде? Дякую. Так, е, вибори в Штатах, давайте я гляну, бо я не знаю коли. В двадцять четвертому році, в листопаді. В листопаді двадцять четвертого. Добре. Сергій Гайдай, давайте я його фотографію відкрию. Державний діяч. Давайте глянемо. Ага. Да. Заява. Да? Давайте просто заява. Ну, почнемо спочатку, як то кажуть. Взагалі, давайте так, ми з вами дивилися питання завершення війни, причому не один раз. Карти нам чітко говорили, що війна буде закінчуватися в декілька етапів, етапах. Що спочатку це буде закінчення активних бойових дій, потім що будуть якісь перемовини, да, тобто дипломатичні, е, ну, дипломатичні перемовини. Давайте дивитися, оця заява Гайдая, да, про те, що війна в Україні закінчиться за пів року до президентських виборів в Штатах. Це що? Що він мав на увазі? Ну, давайте так і будемо питати, да? Чи є якесь підґрунтя? Що це за заява? Що він мав на увазі? За півроку до, до, до виборів в Штатах має закінчуватися війна в Україні. Ну, бо домовилися так, бачите, карта закохані. Карта закохані, бо є певні домовленості.
Звідки інформація в нього? Знову таки домовленості. Тобто хтось десь сказав, десь передав інформацію, десь почув, да? Ну, із, із уст в уста. Звідки інформація? Хтось сказав, заява така є, домовленість є, туз мечів, є рішення, є певне рішення якихось сторін, да, які, ну, дотичні до війни. Е, інші сторони, які приймають участь, можливо, які, е, по тузу пентаклів, знаєте, як впливають на зміни, да? А туз пентаклів, карта помірності, ті сторони, які впливають на зміни. Ну, добре, які знаходяться в очікуванні, зрозуміло. Значить, є певні домовленості, чи є такі домовленості? Да, такі домовленості є. Зараз я відкрию ваше питання ще раз. Такі домовленості є. Бачите, по тузу мечів чітко. Тобто говорить те, що почув, говорить те, що йому сказали, те, що він, в принципі, те, що він знає. Наскільки це правда? Не в плані домовленостей, да, а от в плані Всесвіту, в плані подійності. Наскільки це правда? Війна в Україні може затягнутися до, е, це весна, до весни двадцять четвертого року. От дивіться, тут не про це мова йде. От знову ж таки, чи може затягнутися війна? От зараз настільки швидко розгортаються події. Дивіться, тут момент зупинки. От, в принципі, так само, як і нам до цього показували карти. Що він мав на увазі в плані закінчення війни? Давайте, давайте ще так спитаємо, що він вкладав в цю фразу? Що таке закінчення війни в його вислові? Да? Це повернення земель повністю, це підписання якихось угод, чи то закінчення е, бойових дій. Що він мав на увазі ці, цим своїм висловом? Що він мав на увазі?
Повернення всіх земель і закінчення. Тобто, взагалі, тиша і спокій. Тут по зірці, по шестірці кубків повернення до минулого життя. Тобто крапка буде поставлена скрізь. Це просто крапка, коли ти просто йдеш від конфлікту, коли, ну, зрозуміли, да? І, і повернення земель, і домовленості, і все. Тобто, коли конфлікт, знаєте, як конфлікт исчерпан, да? Коли вже говорити більше нема про що. Оце, да, оце він мав на увазі. Карти нам на зараз говорять про те, що е, тут не про затягування йде, про те, що е, бойові дії, активні бойові дії, буде зупинка активних бойових дій. Це не про затягування. Ця зупинка бойових дій. І, і ми це з вами дивилися. Да? П'ять жезлів, рицарь е, мечів і четвірка пентаклів. І знову ж таки, четвірка пентаклів може говорити про те, що у України є чіткий свій план, про те, що Україна буде стояти на своєму, про те, що мова не йде про затягування, мова йде, що е, Україна може не піти на певні умови, на якісь компроміси і може залишитися при своїх інтересах, розумієте? Тобто йти по своєму плану, а не реагувати там на щось, да? Бо по четвірці пентаклів я не реагую на сторонні пропозиції, в мене є своє, я хочу робити те, що в мене є, да? По своїх планах, по своїх задумах. Тобто е, війна буде тривати по плану України. От тут карти на зараз про це говорять. Чи може... Давайте все ж таки розділяти активні бойові дії і кінець війни в цілому. Активні бойові дії можуть затягнутися до весни двадцять четвертого року. Я, я, я не бачу карту м, затягнення. Активні бойові можуть тривати до весни двадцять четвертого і виходить вже карта перемоги. Тобто, ну, вже щось буде завершено. Ми вже будемо з результатом певним до весни двадцять четвертого року. Активні бойові, вони е, завершаться до кінця цього року в Україні. Активні бойові дії завершаться до весни, до кінця року цього, до кінця двадцять третього року в Україні завершаться активні бойові дії.
М-м-м. Бачите, що робиться? Тут іде пауза. Тут іде пауза. Тут іде зупинка, пауза, да, по повішеному. І далі йде момент перемовин з третьою стороною. Скільки, е, скільки вже розкладів, і ну, ви ж розумієте, що постійно це розклади, я їх роблю, і не обов'язково на, на канал, тобто ну, намагаюся, да, якось контролювати цю, е, ну як контролювати, хоча б спостерігати за подіями, да, тому що ну, події змінюються, дуже багато факторів впливає і на війну в Україні, і на, ем, ну, на час, да, тобто там чи гальмується, чи прискорюються певні події. Дуже багато факторів впливає, тому що дуже багато країн і людей задіяно в цьому. Думаю, друзі, як спитати. Давайте ще раз перепитаємо, як карти бачать завершення війни в Україні? Кількість етапів, да, чи там послідовність. От як карти бачать завершення війни в Україні? А далі будемо дивитися з вами по строках, як це на сьогодні. Я нагадую, сьогодні двадцять друге липня. Як карти бачать завершення війни в Україні? Поетапно, що буде спочатку. Ну, дивіться. Спочатку, спочатку Україна буде повертати певну частину своїх земель. Але тут не про всі землі йдуться, тут про рицаря. А рицар, він, знаєте, і ну, просування буде, але не повністю. Да? Тобто це не всі землі, які окуповані на зараз. Потім, потім буде певна зупинка. І після цієї зупинки от якраз і виходить карта закоханих, карта перемовин, карта домовленостей з приводу земель.
Добре, давайте інакше спитаємо. Як завершиться двадцять третій рік для України? Як Україна а, завершить двадцять третій рік? В якому стані? В плані війни? Давайте ще так спробуємо з цієї сторони, да, підійти. В якому стані Україна завершить двадцять третій рік в плані війни? Чи буде ще війна на території України в кінці двадцять третього року? Ну, дивіться, чи будуть бойові дії на території України в кінці двадцять третього року? Ну, бачите? Як завершить? Буде виходити на перемовини. Ну, дивіться, з певним результатом, з чимось своїм, да, з новими можливостями, зі своїми ідеями буде виходити на перемовини. А, чи будуть бойові дії? Зупинка бойових дій. Зупинка. А далі е, пропозиція там поговорити, пропозиція, ну, з е, перемовин, да, після цієї зупинки. Так що, друзі, ну, те, що він мав на увазі, ми з вами зрозуміли, що це більше як е, повністю закінчення, да, тобто вихід взагалі з, е, з переговорів, вихід там з воєнного стану, вихід з цієї події, тобто все, немає, закінчили. Можливо, там якісь документи будуть підписані, дати будуть встановлені і так далі. Але от закінчення активних бойових, ми розуміємо, про що йде мова, да? Що от е, вони мають і досі карти показують про те, що вони мають закінчитися в цьому році. Дай Боже, щоб наразі так і було, тому що, ну, ви ж бачите, що <laughs> певні домовленості, вони дійсно є, да? Певне рішення вже прийнято, туз мечів, рішення вже прийнято. Так.
Тому давайте зробимо завтра, да, розклад по Україні на серпень. І, я думаю, подивимося ми з вами по місяцях. Просто от, ну, в цілому, да, так загально, тобто не будемо там сильно так в деталі вдаватися. Бойові дії в Україні по місяцях. Зробимо такий розклад завтра. Я думаю, що карти нам, в принципі, щось таке цікаве з вами покажуть. Я вам дякую велике за новини, те, що тримаєте мене в курсі. Дякую за перегляд, друзі. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.